Всім привіт! Давно хотіла зняти відео про вуса, які, в яких немає сердечка. Давно мені було питання і все в мене не виходить. Не виходить. Ось таке сердечко, ось бачите, як наче таке, як вусик, але воно без сердечка. Десь я тут ще бачила одне. Зараз, ага, ось воно, ось воно. Ось, бачите, тут немає сердечка. Звичайно, його можна укорінювати. Тут піде, боков, збоку піде рожок, але я їх таки не беру. Я зазвичай їх пропускаю і укорінюю слідуючи. Тому що ну, вони неповноцінні, їх не слід брати на укорінення. Вони зустрічаються вони дуже рідко, це якийсь збій в генетиці, але їх треба просто видаляти і не брати, або просто пропускати. Пропускаєте і берете вусик долі. Можна навіть отой листочок просто зламувати. Ось теж такий самий вусик, як бачите. Ось. Звідси просто йде вусик. Ось він роздвоюється, йде вусик. І з часом тут є і он зачатки коріннячка. Якщо його укорінити, то тут збоку полізе іще і рожок, і буде повноцінний вусик. Але я їх не беру. На, от на ремах, на ремах буває таке, що е, без сердечка лізе уже квітконос, такий товстий-товстий. Я їх теж не беру. Це якийсь збій в генетиці, їх просто не слід брати. Я думаю, вусів достатньо, щоб брати повноцінні, а не якісь бракові. По поводу пустих рожків. Ось такий буває рожок, на якому ось тут іде просто цвітонос, а от серединки немає. Е, я поставила такий саджанець і он дивлюся, що збоку лізе рожок. Так що можна їх брати, але я їх стараюся не брати.
Такі вуса зустрічаються не дуже часто, на, на радість нам, <laughs> але зустрічаються. Звичайно, їх, якщо вже дуже-дуже треба, то можна брати. Але я їх не беру. У мене їх достатньо, тому їх брати не треба. Це я показала експеримент, чи вийдеш із нього кущ полуниці. Звичайно, вийде, але на це піде трішки, можливо, більше часу. То ось так. І зараз покажу вам полуничку Монтерей. Зараз ставлю стакани і побачила ягідку, яку я пропустила. Це, звичайно, не показник врожайності, тому що я її ще не запускала спеціально на ягоду, вона не кормлена. Ну, ось так. Ось, як бачите, ось така у нього врожайність. Ось такі величезні квітконоси довгі. Ну, я ж говорю, вона не кормлена. Можливо, не завжди поливана, тому що зараз з поливом дуже-дуже важко. Ягідка красива, глянцева, такої конусної форми. Ягідка смачненька, якщо дасте їй вистигнути. Просили показати віворо. Ось така ягода у віворо. Ось така серцевидної форми. І смачно. Але це не показник урожайності. Урожайність у мене вже буде в теплиці, а тут, тут я обриваю квітконоси, це ті, що поховалися. То, то ось така ягідка. Ось теж віворо. Ось така ягідка. Ну, ось так. І з ремами. З ремами зараз не можу показати повноцінний урожай, тому що все йде на вуса, тому що дуже багато замовлень. І взагалі мені говорили, наша вам та ягода, продавайте саджанці. <laughs> Але ж я висадила в теплицю для того, щоб отримати гарний урожай восени. Тому, звичайно, візьму саджанці перші, а потім запустю на ягоду, підживлю і підго... ну, запустю на ягідку. Перестану брати вуса, вуса буду обрізати. Тож ось так, всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.